Нині їх називають великими бізнесменами, а дуже заможних – олігархами. Їх попередники, пани, а особливо князі, окрім іміджу товстосумів, закріпили за собою реноме покровителів інтелектуального та культурного прогресу українського суспільства. Як представники історичної еліти визначали долю міст та їх жителів? Наскільки гламурними вони були і чим відрізнялися від теперішніх? Згідно із суспільними традиціями, що беруть початок ще від Київської Русі, заможність колись обов'язково означала певну військову повинність боярів, князів, а пізніше і шляхтичів перед державою. Це перша і найсуттєвіша відмінність тодішніх імущих від сучасних. Їхні давні помешкання були оборонними замками або іншого типу фортифікаціями, а не шикарними недешевими резиденціями, позаяк господарі, окрім власних, більше турбувалися про безпеку та добробут своїх підданих, які приносили їм прибутки.
Князь повинен бути сісти на коня і своєю дружиною захищати в першу чергу свої землі, своїх підданих, підданих зброєю в руках, і він в будь-який час міг загинути. Тобто він жертвував своїм життям. І тільки таким чином він міг бути князем. Як нас вчили, от в мій вік вчили, визискувачі, там, експлуататори і так далі. Можливо, в деякій мірі це так було, але в першу чергу він обороняв свій край.
Із усіх власників Дубна загалом та цього замку зокрема, найбільше спільних рис із сучасними олігархами у польських шляхтичів на прізвище Любомирські. Вони також прославилися як військові, однак в унісон з тенденціями економічного розвитку вісімнадцятого століття торгівля стала їхнім вирішальним родом занять та джерелом прибутку.
Після другого поділу Польщі Коли Львів відійшов до Австрії в тисяча сімсот сімдесят другому році, сюди в тисяча сімсот сімдесят четвертому році були перенесені контракти. Це ярмарка, всесвітня ярмарка, можна сказати, тому що і своєрідна біржа. Сюди приїжджали зі Стамбула, з Варшави, приїжджали з Мюнхена купці, які заключали угоди на поставку лісу, зерна, худоби.
У той час деякі приміщення замку Любомирські інтенсивно перебудовують та створюють нові, турбуючись про зовнішній вигляд, а не оборону. Багаті поляки прагнули комфорту для впливових гостей, підкреслюючи таким чином свої статки, адже проблеми із безпекою відійшли у минуле. В кінці вісімнадцятого століття Дубно стало центром ділового життя Західної України завдяки контрактовим ярмаркам. Для імущих гостей Любомирські спеціально спорудили цей палац. У ньому закінчувався діловий день іменитих купців-бізнесменів. Тут Любомирські організували елітний клуб та справжнє казино.
Бургундське лилося рікою за здоров'я відсутній присутній шляхти, що весь час лунали вигуки «Ніх жиє», і тут гостювали до самого ранку. І так цілий січень, цілий січень продовжувалась ярмарка, цілий січень гуляли.
Донині німфи та бог вина у банкетній залі скромно нагадують про пафос та масштаби тих забав, на які господарі палацу витрачали шалені гроші. Вони розуміли, потрачене вернеться сторицею. У результаті, завдяки старанням Михайла Любомирського, Дубно на деякий час перетворювалося на європейську столицю розваг.
Він запрошував сюди для гостей навіть римську оперу. На сцені театру Любомирських, який був також в замку, Войцех Богуславський, батько польського театру, він ставив п'єси, свої п'єси Німцевича. Це на час оцих контрактів. Те, циркові трупи, різні театральні трупи приїжджали сюди і тут свої вистави показували. Можна було тут покуштувати здобу всіх європейських зразків.
Втім, не тільки Любомирські причетні до грандіозних забав у Дубенському замку. Адже їхні українські попередники також вміли розважатися. Щоправда, частіше зі зброєю, а не з келихами в руках. У південно-східній частині замку знаходився палац Острозьких. Тут князі зберігали свої сімейні архіви та колекції.
Право на землю, коштовності та інші багатства князі шістнадцятого і попередніх століть здобували у військових походах або отримували у спадок. Костянтин Іванович Острозький свої гроші та статки заробив завдяки власному таланту воєначальника та незрівнянного стратега.
Вся еліта того часу, шляхта польська і Литва, бо він був великий литовський князь, вони говорили, якби він не був схизмат, тобто православний, то він би був королем. І вони навіть розглядали питання. Він вже був багатший польського короля, велике володіння мав, але ці володіння йому давали за його заслуги, бо він вже показав своїм, він захищав від татар, від набігів, прикривав Польщу. Він ходив, ходив на московитів.
У той час звичайні люди краще знали великих військових, ніж перших осіб країни. Для них державою були володіння князя, який, захищаючи своє майно, водночас дбав про їхню безпеку. В свою чергу, магнати мали певні зобов'язання перед королем.
Основна задача держати було озброєну дружину, озброєне військо. І свої, своїм коштом це все утримувати. Якщо шість тисяч шляхти утримував своїм коштом для того, щоб мати шістсот тільки, так сказати, дружинників, кінної кавалерії, із шести тисяч шляхти шістсот, то це щось означає.
Окрім витрат на військо, князі будували та обслуговували власні помешкання, що захищали їх від ворогів. Подекуди ці старовинні оборонні вілли вціліли до наших днів. Дубенський замок був надійним фортифікаційним об'єктом. Його жодного разу не взяли штурмом. Саме тут зберігали свої коштовності багато шляхтичів із сусідніх околиць. Вони були впевнені у неприступності цієї фортеці.
На той час в Європі це вважалось саме велике укріплення. Коли вже ми навіть перейдемо до Богдана Хмельницького, це шістсот сорок восьмий рік, то він просто дивився і казав, ну, ну цю фортецю практично неможливо взяти. Як пишуть ті літописці, це було закуте в камінь і в оливо неприступна фортеця. З, з величезними запасами їжі, продовольства, шикарними які каземати, які могли тут держати оборону безкінечно.
Втім, не тільки військовими здобутками славилися острозькі та решта представників багатих українських родів. На відміну від сучасників, вони більше вболівали за розвиток власної культури, відстоювали православну віру та фінансували неприбуткові проекти.
Те, що вони були багаті, це безперечно. Але вони, крім того, будували храми, зберігали православну віру, захищали своїх селян, будемо, чи, чи там, захищали своїх підданих, мали прекрасну освіту і мали велику культуру. Сім монастирів, п'ять церков. Це таки в Дубно.
Якщо у свій час непересічні постаті навідувались до іменитих господарів міста погостювати, то пізніше Дубнівський замок став історичною меккою для всіх, хто по-справжньому цікавився минулим Волинського краю. Тому тут побувало багато цікавих та неординарних особистостей. Цими алеями ходили великі українці, а іноді перші особи сусідніх країн. Зокрема, у кінці вісімнадцятого століття тут прогулювався польський король. Август третій, проїжджаючи поруч Дубна, почув шум ярмарку і завітав до власника міста у гості. Прийом на честь короля не був помпезним, однак він залишився задоволеним.
Якби Михайло Любомирський був одружений, то він краще прийняв би короля. Але так як король вполював у Дубні ведмедя і вовків, у Дубні ведмедя і вовків, то йому прощаються всі його гріхи. І далі біограф пише, щоб зрозуміли, що це жарт, що Дубно дуже гарно приймало короля. І це тричі на протязі тисяча сімсот вісімдесят першого року.
А взагалі тут побувало досить багато цікавих людей з різною метою. Для одних двері замку були гостинно відкриті, інші намагалися потрапити в гості силоміць. Однак всі їхні мотиви виділяли жирним абзаци про Дубно та його власників у строкатому тексті української історії.
Тут перебували такі відомі люди, як військові діячі, це Максим Кривонос, Северин Наливайко був сотником надвірної хоругви князів Острозьких. Також тут перебували такі славнозвісні російські військові діячі, як Олександр Суворов, Михайло Кутузов, Олександр Тормасов, жінка-гусар Надія Дурова. Дубно також пам'ятає відомих композиторів, зокрема Миколи Віталійовича Лисенко, Сокальський та композитор Соловйов Сідой. Дубно перебували такі відомі поети та письменники, як Леся Українка, Іван Франко, Володимир Галактіонович Короленко, французький письменник Оноре де Бальзак.
Дубенський замок – це один із небагатьох уцілілих свідків творення нашої нації. Князі Острозькі, а також інші представники родової знаті того часу своїми діями зберегли українську ідентичність. Іншими словами, ми є українцями завдяки нашим впливовим та багатим предкам. На відміну від дорогих та гламурних віл сучасних олігархів, ретельно сплановані оборонні замки та вишукані палаци минулого підкреслюють місце їх власників у житті тодішніх суспільств та вплив князів на історичні ключові події. Вони здебільшого керувалися інтересами міських громад, що приносило їм більше політичних і, як наслідок, фінансових дивідендів.